Так, хвилинку, це я. Так. Зберегти. Добре. Отже, ми починаємо розпочинати творитися, так? Прибираємо ось це ось віконечко. Добре. Дивись, я зараз покажу, як зробити образи, добре? Отже, ми видаляємо котика, так? Ага, і додаємо нашого цього фантазії, ось фантазії вгорі, і ось є, яке буде, та, що рухається, чи гіга просто? Стоїть? Бо у них так наче та, що рухається. Ну, ладно, хай буде та, що стоїть, да? Добре, додали. І тепер дивись, щоб кожного разу так не робити, ми просто дублюємо. Якщо, ну, якщо, да, скрипт. Ну да, бачиш, можна дублювати. Добре. І тепер ми їх розставляємо по сцені, да? Так, як нам потрібно. Ось вони будуть. Так, так. Так. Тільки дивись, це в нас не 6 образів, це в нас 6 спрайтів. А образи, дивись, ось вкладочка збоку, є образи. І тут ти можеш, наприклад, поміняти, от бачиш, ось у них унизу, збоку, бачиш, 1, 2, 3, 4. В кожного спрайта є 4 образи. І ти можеш ось тут їх змінити, наприклад, взяти і зробити їм іншим кольором, там, не знаю, волосся, да? Ось, бачиш? Зрозумів? Образи — це ось тут на вкладці образи. Ти їх можеш ось видалити, бачиш? Повидаляти, або можеш додати і самому, ось якщо натиснути е, унизу.
Добре. Ну, ти зрозумів. Тепер ти вже зрозумів, як образи робити, да? Добре. Добре. Отже, давай тепер підписувати кожному, починати наш складати спрайт. Перше в нас, коли натиснуто прапорець, так? Вони кожен повинен говорити, да? Вигляд, говорити. Ну, наприклад, 2 секунди, а що говорити? І ось ми пишемо. Так, я можу змінювати колір. Написали. Так? І тепер цю команду ми, ці дві команди ми що? Беремо і розкидуємо по всім спрайтам. Да? Так. Так. Ось таким чином ми зробили по всім спрайтам, да? Ну да, ось так, таким чином, да, можна робити. Ну, воно, бач, колись копіюється, колись не копіюється. Десь є, десь нема. Ну, суть ось, тут, бач, тут попало. Тут також нема. Ну, суть такова, зробили, да? Тут у нас буде знову ж таки, що подія, коли натиснуто і вигляд. Я здатний, да. З цим ми справилися. Ой, тільки з маленької букви, так? Закручуватися. Так, ну і так кожному зробити. Але ж далі у нас треба продовжити, що після натискання на кожного учня привида він демонструє свої вміння Аж поки не натиснуто кнопку Стоп. Тобто ми беремо керування завжди, так? І повинні подія в нас, коли спрайт натиснуто, так? І яка ж це подія? Він повинен змінювати колір. Колір — це вигляд. І шукаємо. Є от змінити тло, о, встановити, змінити ефект колір. Бачиш? Ось тут можна не 25, а можна поставити будь-яке число, там десь до 30, здається. Ну, наприклад, давай на 10 поставимо, да? І подивимося, що це буде. Ось так. О, і я клікаю на ньому, а щось воно не працює. Ага. Так, можливо, на більше треба поставити. 20. Так. Ще раз. Ага. І щось воно виходить не туди. Добре, зараз ми повертаємося назад. Воно чомусь мене перекидає взагалі на іншого спрайта. Зараз ми зробимо ось сюди. А ну тепер. О, хоча б не перестало, перестало, але чомусь колір зовсім. А, можливо, треба задати якийсь колір спочатку. А, встановити ефект колір. Дивись. А, це воно щось у мене заглючило. Так. Хвилиночку. Так, змінити ефект колір. Так. І ось тут я можу і ось тут, наприклад, колір в 0, ну, можна поставити, да? А ось тепер ми беремо завжди, і ось ця команда буде повторюватися. А ну, давай тепер.
Так. О, ну що, міняється? Ага. Так. Знову почало пропадати. Добре, давай, можливо, якийсь інший ефект спробуємо. Для цього зробимо. Так, я тут, ні, почекай, тут повинен закручуватися, да? Значить, що в нас? Події, коли спрайт, так, вигляд, давай шукати ефект. Ось тут. А тут є ефект не тільки колір, а ось закручування. Змінити. Або ж встановити ефект закручування. Ага, ну, наприклад, 5, нехай це буде. А ну, давай. Дивимося. Якщо я натисну, а чому він весь час теж каже тільки, я, хіба він каже закручуватися? Так, а в мене показує, що він тільки колір змінює. Ой, давай розміри трошки зменшимо їх, так? Так я ж наче написала. Розмір. Так коди ж я написала говорити, я здатний закручуватися і змінити, встановити, задати розмір ось тут, наприклад, 50%. Не знаю я також. Мабуть, усі сплять. Так, змінити ефект колір на м, закручування. Так, а ну тепер. О, Ага, але він, бачиш, зменшиться. І тепер, о, дивись, бачиш, він починає закручуватися. Бачиш? Бачиш? Так ось тепер треба вставити сюди завжди. Ось так. О, і тепер дивись. Ем, Тут може в ноль поставити. О, дивись, тепер на цьому ми бачимо. Бачиш? О, ось тепер працює. Добре. Да. Ні, там треба, щоб вони одночасно говорили свої ці. Зараз ми також йому вставимо колір 0, а ось тут ставимо також розмір. Розмір треба задати розмір 50%, щоб ми його також побачили. Можливо, він на сцені в іншому місці стоїть. Розумієш, тому воно й не працювало. Дивись. О, да, дивись. Бачиш, запрацювало. Так, да. Ну, нічого. Я вмію зникати, цей каже. Я вмію зникати. Зникати. Також давай задамо йому розмір 50%, щоб ми його побачили, так? Добре. Ну, стерти можна. Ну да. І тепер дивись, знову що в нас керування завжди, подія, коли спрайт натиснуто, і ефект у нас е, встановити ефект тільки в нас що? Ось воно є. Привид, мабуть, оце воно. Привид. А ось тут змінити ефект привид, привид ось так. Ну, тобто ми можемо тут міняти, наприклад, на 10. О, бачиш? О, і ось так, бачиш, зникає. Добре. Можна тут навіть десь на 2 поставити, щоб не так швидко зникав. Да?
Ага, бачиш, отак зникає. Добре. І, і що в нас залишилося? Моя кількість може змінюватися. Наступний, да? Це в нас Гіга 4. Зараз побачимо. Моя кількість може змінюватися. Так, і знову ж таки, розмір нам треба задати, да? Щоб він був невеличкий. І давай подивимося, які в нас є ефекти. Встановити ефект мозаїка, роздуття. Ну, такого наче нема, да? Пікселями. А що таке мозаїка? А що таке ефект мозаїка? Знаєш? Давай подивимося. Давай подивимося. Ага, так, мозаїка, мозаїка 5. Зараз побачимо, що це буде за ефект. Далі керування завжди і події, коли спрайт натиснуто. Зараз побачимо. Так, де в нас він? Ще раз. А, це в цей? Ні, це привид. О, бачиш? Бачиш, він став 4, да? Був один, став 4. Це і є, це і є мозаїка. Добре. А, тільки тут не встановити треба було, а тут треба було змінити, да, ефект мозаїка. Де в нас змінити ефект мозаїка? Мозаїка, ну, наприклад, на 5. Ось так. А ну, тепер дивимось. О, добре. Ну, і в нас залишився що? Ос, роздуватися і ставати яскравішим, да?
Так, це в нас що? Подія. Далі що? Ми встановлюємо розмір. Е, Де в нас розмір? Так, задати розмір. Далі вигляд у нас говорити. Я вмію, я вмію роздуватися. Так, і встановити ефект. Де в нас ефект? Тільки в нас не колір, а роздуття в ноль. Далі ми йдемо, що змінити ефект роздуття на скількись, ну, наприклад, на 10, так? Далі беремо керування завжди і подія, коли спрайт натиснуто. Дивимося результат. О, бачиш, роздувається. І в нас залишився ось оцей останній спрайт, да, якого ми ще не чіпали. Ось він. І тут у нас що? Я можу, е, да, ось так. Далі йдемо в. Ага. Далі що ми робимо? Задаємо розмір, так? Задати. А, щось не хоче у мене хватати розмір. Ладно. Е, встановити ефект. Який в нас ефект? Яскравість, так? Яскравість. Е, ага, значить, зробиш сам. І так, і говорити привіт у нас, як там у нас? Я можу стати, Яскравішим. Добре, і в нас керування завжди, і залишилося лише задати зміну ефекту. Змінити ефект, яскравість на, наприклад, 15. Дивись, працюємо. Ага, яскравішим. Він чомусь зникнув. Цей закручується, цей, а чому цей зник? Давай тоді яскравість ось так поставимо. Яскравіше. О, так. І тут, можливо, давай на 2 поставимо. Можливо, так буде краще. Дивимося. А воно дійсно, коли яскравий, то воно починає, бачиш, вицвітати. Вони схожі з ефектом привида. Бачиш? Добре. Добре. Ну все. Ми з тобою гарно навіть перепопрацювали. Зробиш тепер проект. До побачення.